Сьогодні ми переживаємо з вами дуже важкі часи. Я хочу сказати, що і Харківщина, і Чернігівщина, і Сумщина, і, безумовно, Запоріжжя, і Миколаївщина, і Херсонщина, і Одещина сьогодні перебувають під постійними обстрілами. Тільки що стався обстріл по місту Харкова, було влучання чотирьох кабів, на жаль, є постраждавші. І як з цим жити? Як виборювати право на життя людей? Як зробити так, щоб під час обстрілів було світло, було тепло, було водопостачання? Як евакуйовувати людей? Як розміщувати вимушених переселенців? Як організувати так, щоб було навчання в школах, дитячі садочки працювали, виші працювали? Це завдання сьогодні влади, завдання всіх нас, як очільників міст і територіальних громад. Бо першочергово це люди, їх життя. Як зробити так, щоб люди не виїжджали з міст? А ми чудово бачимо цю тенденцію, особливо молоді. Як зробити так, щоб комунальні підприємства працювали? Це все питання, які кожного дня ми з вами спільно вирішуємо. І це важливо, занадто важливо. Бо, окрім території, нам потрібно зберегти кадровий потенціал. Нам необхідно зберегти людей. І сьогодні ми зібрались тут, щоб обговорити свій досвід, поділитися власним досвідом і зробити так, щоб ми отримували допомогу. Сьогодні ми бачимо, яку увагу приділяє президент, уряд, керівництво країни, Офіс президента прифронтовим територіям. І сьогодні формується бюджет. Який він буде? Так, безумовно. Сьогодні наша держава, Україна, веде війну. І ми чудово з вами розуміємо, що головне сьогодні вистояти і сформувати так бюджет. Безумовно, це буде бюджет війни, як ми розуміємо. Але ж прифронтові території повинні бути пріоритетом. І що стосується формування бюджету, шістдесят чотири відсотки П Д Ф О. І що стосується розвитку, і, але утримання людей, підприємств, підприємців, це необхідно сьогодні.